Доброго дня, шановні колеги! Рада вітати вас сьогодні на такому важливому і актуальному і потрібному конгресі, адже тема ментального здоров'я для наших військових, для наших людей надзвичайно сьогодні є актуальною. І ми сьогодні дійсно говоримо про такі речі, які допомагають нам і лікарям, да, ділитися досвідом, практичними навичками у подоланні тих чи інших проблем. І, власне, моя доповідь сьогодні представлена саме лікуванню тривожно-депресивного розладу у військових під час війни. Звичайно, на цей розлад страждають не тільки військові, а і цивільне населення в більшій кількості, але у військових є свої особливості і свої такі моменти, на які варто звертати увагу. Тому ми сьогодні говоримо і в тому числі про військових. Отже, змішаний тривожний та депресивний розлад, ще його називають тривожна депресія, має по МКХ-10 F41.2. Це розлад невротичного спектру, що поєднує симптоми як тривоги, так і депресії. При цьому жоден із цих симптомів не є достатньо вираженим для встановлення самостійного діагнозу тривожного розладу або ж депресії. І тому є певні такі труднощі у діагностиці, чи це все ж таки тривожно-депресивний, чи тривога окремо, чи депресія. І ви бачите, ось такі картини малюють наші воїни під час лікування, в тому числі у нашій клініці. Поєднання тривоги та депресії – це дуже частий феномен на сьогоднішній день. Тривога рідко буває сама, вона часто супроводжується депресією. І дані досліджень нам показують, що серед хворих, які звертаються для отримання амбулаторної психіатричної допомоги, власне, змішаний тривожно-депресивний розлад зустрічається найчастіше, як ви бачите, 42,3% власне за тривожно-депресивним розладом. Коморбідні тривожні розлади і депресія, ви бачите, 28,2%. 19,2% виявляють один із ізольованих тривожних розладів і 10,3% діагностується депресивний розлад. Це все ж таки більше по цивільному населенню. На жаль, війна триває і дані щодо військових будуть узагальнені, уточнені дещо пізніше. Які ж критерії для постановки саме діагнозу? В анамнезі і, в принципі, коли ми опитуємо нашого пацієнта, ми маємо звернути увагу на постійну або періодичну дисфорію, зниженню настрою з супутньою тривогою, тривалістю до 1 місяця і довше. Тривожно-депресивний настрій упродовж одного місяця, що супроводжується хоча б 4 симптомів, наведених нижче. Зараз ми ці симптоми розберемо на наступному слайді.
Перелічені симптоми, які ми зараз розберемо, не повинні бути наслідком вживання психоактивних речовин чи наркотичних речовин та проявами фізичних захворювань. І тому дуже важливо звертати увагу, чи не вживає наш пацієнт, чи не вживав в минулому якісь психоактивні речовини. Ні для кого не секрет, на сьогоднішній день трапляються випадки, коли люди самостійно вживають якісь психоактивні речовини, енергетики, які можуть нам, нашим пацієнтам, стирати ось цю клінічну картину і нас, як лікарів, вводити в такий дещо роздум, а що ж перед нами, яка нозологія. Стан хворого не повинен відповідати діагностичним критеріям депресивного розладу, панічного розладу, генералізованого тривожного розладу або інших тривожних розладів, афективних розладів чи якогось іншого психіатричного, психічного розладу. Тобто це мають бути такі критерії, такі симптоми, які точно підпадають, власне, під цю клінічну картину, про яку ми зараз будемо говорити більш детально, а не під якусь конкретну нозологію. І перелічені симптоми викликають значний вплив на життя людини, що проявляється у соціальній та трудовій дезадаптації. Тобто це не просто симптоми, які є та є, не дотягують до тривоги, нібито так вираженої, чи до депресії, але які є. Тобто це симптоми, які дійсно вкладаються і в картину тривожно-депресивного тривожного розладу окремо, і депресивного, але вони порушують якість життя. Людина не може з ними нормально, повноцінно функціонувати, існувати. Тому ось, власне, ось цей другий пункт, про який я говорила, які ж саме симптоми, на що ми звертаємо увагу в діагностиці цього тривожно-депресивного розладу. Тобто це настрій упродовж понад одного місяця, який супроводжується хоча б чотирма симптомами з наведених нижче. Розберемо детально. Порушення концентрації уваги чи відчуття порожнечі в голові із сповільненням плину думок. Порушення сну. У наших військових дуже часто є проблеми з сном, і дуже часто вони скаржаться на те, що вони прокидаються серед ночі, мають ранні ранкові пробудження. Постійна надмірна втома, зниження енергійності, працездатності, посилене надмірне бажання пасивного відпочинку або небажання рухатись. І сьогодні серед моїх пацієнтів також з тривожно-депресивним розладом я дуже часто можу почути таке і від медичного персоналу, що пацієнт весь день провів в ліжку, він не бажає активно долучатися до якихось заходів по психотерапії, з групової психотерапії, не хоче брати там участі в перегляді там телебачення, новин, може там іноді щось дивитися в своєму телефоні, а більшість часу він проводить у ліжку, час марнує, мало з ким спілкується. Порушення апетиту теж доволі часте таке явище, яке ми спостерігаємо у наших пацієнтів. Відчуття змін у загальному стані здоров'я, посилена пітливість, посилене серцебиття, часте сечовипускання, сухість у роті, підвищення частоти дихання, розлади травлення. Тобто це є такі соматичні прояви тривоги. Неможливість розслабитися, часті занепокоєння з різних причин, навіть з дріб'язкових. Тобто люди, такі пацієнти, часто турбуються, хвилюються, проявляють тривогу через якісь дріб'язкові такі речі. Підвищена емоційність, лабільність, плаксивість, відчуття настороженості, напруженості, загрози, прояв сильних страху або тривоги, напади паніки, якихось думки тривожні, нав'язливі думки – це все, що може зустрічатися. Відчуття безнадії, зневіра у майбутнє, зниження самооцінки, ідеї самозвинувачення, самоприниження теж досить часто ми можемо почути і поспостерігати в наших пацієнтів. Думки про власну смерть, бажання завершити життя самогубством, бажання завдати собі шкоди, навіть в тому числі самопошкодження, тілесні такі, легкі навіть тілесні самопошкодження, порізи, подряпини. Можна часто почути від моїх пацієнтів, що душевний біль настільки сильний, що хочеться його заглушити якимись соматичними відчуттями, щоб не боліла ось ця душа при такій пустій голові, відчутті порожнечі в голові. Ну і втеча від болісних психологічних симптомів шляхом уникнення і вживання алкоголю чи наркотиків як спосіб самодопомоги. Як же ж діагностувати тривожно-депресивний розлад і на що звертати увагу ще? Діагноз встановлюється, коли присутні симптоми як тривоги, так і депресії, про які я вже говорила, але ні ті, ні інші окремо не є чітко домінуючими або вираженими настільки, щоб виправдати якийсь один діагноз або тривоги, або депресії. Тобто це щось таке спільне, середнє між цими двома окремими нозологіями. Якщо є важка тривога з меншими депресивними проявами, використовують одну із інших критеріїв для діагностики саме тривожного або фобічного розладу.
Коли одночасно наявні депресивні й тривожні симптоми, вони достатньо виражені для роздільної діагностики, то тоді ми маємо діагностувати знову ж таки обидва діагнози. І таке буває і тривожний розлад окремо, і депресивний розлад. Дуже рідко таке буває, але тим не менше це має право на існування. Якщо з практичних міркувань можна встановити тільки якийсь один діагноз, наприклад, депресії з меншою перевагою тривоги, то тоді ми перевагу надаємо власне діагностиці депресивного розладу, да, з тривожним компонентом. Що затрудняє постановку такого діагнозу у військових? Тому що ми знаємо, що більшість військових, які приходять до нас, в першу чергу це люди, які повернулися з зони активних бойових дій, з зони, де надзвичайно потужні ведуться бойові дії. І що ж у них? А в силу того, що вони тривалий час перебували на фронті, вони можуть прийти до мене як до фахівця, звісно, недообстеженими. Тобто не мати такого поглибленого, повноцінного, всестороннього медичного огляду, тому що цивільні люди, як би там не було, але вони все ж таки більше обстежуються, якщо щось болить, вони звертаються до сімейного лікаря, роблять різні додаткові методи обстеження і виключають ту чи іншу соматичну патологію. Тому військові часто буває так, що приходять з поля бою, і перший лікар, до якого вони потрапляють, з вираженим безсонням, тривогою, а то часто з суїцидальними думками, з вживанням якихось психоактивних речовин, власне, не обстежені. І тому треба деякий час, щоб виключити соматичну патологію. До того ж, в анамнезі військових часто є перенесені ЗЧМТ, акубаротравми, контузії, різні забої головного мозку і тому інше, тому що бойові дії надзвичайно інтенсивні, надзвичайно потужні, чого немає, наприклад, у цивільних людей, які також приходять на консультацію до психіатра. Як я вже сказала, бойові дії, часте перебування в окопах, на лінії розмежування з ворогом, на фронті призводить до того, що є у військових супутні соматичні захворювання, і, як правило, вони часто хронічні, іноді мають якісь певні свої ускладнення. Тому теж потрібен час на виключення цих супутніх соматичних захворювань. Постановку діагнозу теж утрудняє те, що всі військові, які прибули з зони активних бойових дій, мають зв'язок з психотравмою, з хронічним стресом або гострим стресом. А знову ж таки, наявність хронічного або гострого стресу це, скажімо, теж дає нам таку, підстави думати, а чи не розлад адаптації у даного військового, а чи це не є посттравматичний розлад, а чи це не є, скажімо так, посттравматичний розлад особистості, тому що люди з ПТСР досить часто, у мене такі теж були, воювали далі на війні, вони вже там адаптувалися, звикли, змирилися, адаптувалися до оцих умов перебування у військових умовах на війні, і вже вони не можуть тут існувати в відносно безпечному, відносно мирному житті. І там у них вже виробилися певні типи поведінки, реакцій на стрес, і там їм комфортно. І тому нам треба, звичайно, виключити той самий посттравматичний розлад для того, щоб сказати, що це, власне, тривожно-депресивний розлад, тому що є посттравматичний стресовий розлад, який має тривожно-депресивний варіант розвитку. І, власне, якщо у пацієнта програються всі симптоми, які підпадають під критерії ПТСР, то це вже не є тривожно-депресивний розлад, а це вже посттравматичний стресовий розлад. Тобто тут дуже така тонка межа у діагностиці. До того ж, інший фактор, який також нам затрудняє постановку діагнозу, це важкі соматичні травми, ампутації травматичні, каліцтва. Тому що людина без кінцівки або без обох кінцівок, а в мене були пацієнти без всіх чотирьох кінцівок, звичайно, має прояви тривоги, депресії, тому що це все хвилювання за майбутнє, це все питання людини, як їй далі існувати, і це теж свого роду така психотравма, на яку ми маємо звертати увагу і дійсно діагностувати, чи це тривога, депресія внаслідок каліцтва, чи це все ж таки чистий тривожно-депресивний розлад, але у людини є супутня травма. Неконтрольоване вживання ліків, психоактивних речовин, які змінюють нам, нашим пацієнтам, стирають ось цю клінічну картину. Не приховують військові деякі, які на фронті, в активних бойових діях, вдаються до вживання енергетиків, вживання ліків з різною причиною, да, зняти собі больовий синдром, коли немає можливості звернутися по допомогу, і тривалий прийом ліків. Часто пацієнт навіть не може назвати, які він ліки приймав. Знебол давав побратим, якісь ліки від головного болю. А що за ліки, яка доза, як тривало пацієнт їх приймав? Це вже стоїть питання.
Ну і, звичайно, поєднання цих факторів. Тому я би сказала, що тривожно-депресивний розлад найчастіше все ж таки ми діагностуємо у тих військових, які не були в активних бойових діях, які не мають все ж таки ось цих травм, ампутацій, які не мають ЗЧМТ. Це все ж таки такі військові, ну, наприклад, хто це може бути? Це люди, які тут, у Києві або в інших містах перебувають на військових полігонах, у військових частинах, проводять такі роботу з особовим складом, але які постійно, хронічно виснажуються, втомлюються, але в них якби немає такого якогось психотравмуючого, разючого компоненту, да, щоб ми могли сказати, що це, власне, там якась психотравма. Тому на це звертаємо увагу і враховуємо ось це. Ось такі картини наші пацієнти малюють в процесі психотерапії. І ми знаємо, що психотерапія – це є дуже таким хорошим методом у лікуванні. І всі наукові рекомендації нам дають таку, скажімо, рекомендацію, знову ж таки, лікувати і починати лікування, в тому числі тривожно-депресивного розладу, психотерапією. І доказовим методом є в лікуванні тривожно-депресивного розладу це когнітивно-поведінкова психотерапія з рівнем доказовості А+. Також можна використовувати гештальт-терапію, психодинамічну короткотривалу терапію, сімейну психотерапію, психодраму, але перевага все ж таки за когнітивно-поведінковою терапією. У наших військовослужбовців вони не дуже хочуть багато говорити, згадувати психотравму, переосмислювати, вони надають перевагу все ж таки методам арт-терапії і дуже охоче і активно долучаються до малювання картин, а наші воїни малюють, власне, з професійними художниками, що дає їм ось це відчуття надії, опори, підтримки і такий таку комфортну можливість погруження в цей терапевтичний процес і відволікання від думок про війну. Які ж особливості лікування у військових? Звичайно, призначення рекомендованих стандартних доз препаратів згідно інструкцій. Я в своїй практиці керуюся не тим, щоб починати, якщо я лікую цивільну людину, да, то терапевтичної дози стартові, да, яку рекомендують. І починаємо з малесеньких таких доз, половини рекомендованої стартової дози. У військових ми починаємо, якщо інструкція пише, наприклад, з пароксетину 10 мг починаємо старт, то ми його починаємо з 10 мг. Для цивільних це буде, звичайно, 5 мг маленькими дозами натитровуємо. Для військових маленькі дози для початку лікування, ну, вони, скажімо так, в нас немає стільки часу на титрацію, а враховуючи те, що військові вже досить часто вживали якісь ліки, ми маємо проблему з резистентністю. І починаємо з рекомендованих стартових доз. Натитровуємо дозу антидепресантів швидше, чим рекомендує інструкція, до максимально терапевтичних доз. Ну, в середньому ми знаємо, що натитровувати антидепресанти треба там кожних 5-7 днів, 10 днів, і ми збільшуємо дозу. То в нашому випадку, який би антидепресант ми не брали, ну, в загальній кількості 3-5 днів і дозу збільшуємо, 3-5 днів і дозу збільшуємо, і доводимо до максимально терапевтичних доз. Коли в людей, які не були в військових діях, в бойових діях, досить часто можемо бути на середні терапевтичні дози, то у військових ми часто прагнемо до максимальних терапевтичних доз. Прикриваємо зі старту терапевтичними дозами анксіолітиків, наприклад, спітомін чи прегабалін, якщо у пацієнта виражений больовий синдром через ті таки акубаротравми, через ЗЧМТ, грижі у попереку, особливо в попереку, в шийному відділі хребта після носіння бронежилету. Зі старту назначаємо антипсихотики переважно на ніч для того, щоб прикрити проблему безсоння, яка дуже сильно виражена. Монотерапія антидепресантами в стандартних дозах для військових часто не працює. І немає смислу назначати 2-3 антидепресанти, тому що в моїй практиці зустрічались такі пацієнти, які приходили на 2-3 антидепресантах у мінімальних терапевтичних дозах. Не працює, наводимо, натитровуємо максимальні терапевтичні дози. Відносно нетривалий час лікування ми маємо у наших військових, тому що якщо цивільна людина може півроку відвідувати психотерапевта, ходити до свого сімейного лікаря, обстежуватися, відвідувати психіатра раз у місяць, то у військових місяць лікування в стаціонарі, місяць реабілітації у санаторному закладі, санаторії і місяць відпустки. А далі треба пацієнта або далі лікувати і потім в подальшому представляти на ВЛК, то тоді такий пацієнт виводиться поза штат, якщо він 4 місяці і довше хворіє, він не отримує зарплату, він займається виключно питаннями лікування. А якщо самопочуття відносно покращилося, місяць, два, три ми пролікували, і пацієнт має повертатися у військову частину, де продовжує приймати ліки, підібрані це за умови, якщо немає якоїсь небезпеки здоров'ю пацієнту. Але знову ж таки виникає проблема, тому що де взяти ліки, де взяти рецепт, переміщення особового складу на лінію бойових дій. І ми зустрічаємося з таким, що пацієнти або самостійно відміняють ліки, або просто не мають можливості їх продовжувати, тому що бойові чергування, нічні чергування, зброя, а препарати впливають на темп психомоторних реакцій, і це все призводить до того, що лікування часто переривається або воно недостатньо ефективно, правильно проводиться. При вживанні психоактивних речовин в анамнезі антидепресанти, анксіолітики, антипсихотики доводимо до максимально терапевтичних доз. І я в своїй практиці керуюсь таким правилом не назначати багато різних препаратів, обрати 2-3 препарати максимум з широким спектром дії, перекрити максимальну кількість симптомів, які є у пацієнта, але в максимальних терапевтичних дозах, щоб препарат запрацював. Тому що якщо ми будемо гратися з маленькими дозами у військового, ми будемо тільки змінювати препарат, буде йти час, а ефекту не буде. Тому ми не маємо цього часу на повільну титрацію, ми маємо максимально швидко, максимально безпечно, максимально комфортно для пацієнта натитрувати ліки і забезпечити йому якість його життя і зменшення симптомів. Знаємо ми, що лікування починається, якщо ми говоримо про фармакотерапію, з сіозів та сіознів. Це перша лінія лікування згідно усіх рекомендацій. FDA нам рекомендує 3 молекули для ефективного лікування тривожно-депресивних розладів. Це сертралін, пароксетин, есциталопрам і одного сіозну венлафаксину. Друга лінія – це амітриптилін, міансерин, міртазепін, доксепін, іміпрамін, тразодон. Також можуть використовуватися. І терапія антидепресантами, ми пам'ятаємо, що вона може загострювати симптоми захворювання на початку лікування, особливо тривожного компоненту. Саме тривога, яка у пацієнтів була, вона може посилюватися, а тим більше, якщо ми натитровуємо швидко антидепресант. Тому в стаціонарі ми собі можемо це дозволити, і в цей час ми будемо перекривати такого пацієнта анксіолітиками і антипсихотиками, тому що пацієнт військовий приходить і каже: лікар, дайте мені таку таблетку, щоб я 3, 4, 5 днів спав, я хочу виспатись, щоб мені нічого не снилося і мене нічого не турбувало. Тому, звичайно, ми використовуємо в своїй практиці буспірон, Можна також його зустріти під торговою назвою спітомін, як я вже говорила. Це буде альтернативне, раціональне застосування даного препарату в даному випадку, тому що можна використовувати, і досить часто я зустрічаю, що використовують гідазепам, але гідазепам не можна використовувати довго, на 2-3 тижні і більше. А от спітамін в цьому випадку нам буде більш раціональне і альтернатива гідазепаму. Тому що спітамін, він зменшує симптоми тривоги, він має додатковий антидепресивний ефект, дію і відсутність залежності. Переваги також в тому, що ефективно зменшує симптоми тривоги, не викликає звикання, залежності чи синдрому відміни, а якщо пацієнт сам собі його відмінить, тому має бути, знову ж таки, безпечно. Не викликає седативного та міорелаксуючого ефекту, що надзвичайно активно, якщо пацієнт веде активне життя, а тим більше, якщо це військовий. Має додаткову антидепресивну дію, тому може використовуватися також і ця його позитивний ефект. Хороша переносимість та можливість тривалого застосування, тому що гідазепам, як я сказала, ну 2 тижні, ну 3 тижні і все. А цього часу нам часто недостатньо, нам треба 2-3 місяці, а то і довше використовувати безпечний анксіолітик. І також позитивним те є, що має вегетостабілізуючий ефект. Порівняльна характеристика основних ефектів. Да, ми бачимо, що буспірон має виражений такий хороший протитривожний ефект, має вегетостабілізуючий і антидепресивний, і не має таких снодійного ефекту, міорелаксуючого, те, що може зашкодити, особливо якщо людина на військовій службі. Якщо ми говоримо про побічні ефекти, то ми бачимо, що не викликає сонливість, не порушує концентрацію уваги, не порушує координацію м'язового тонусу, адже водять автівки, зі зброєю поводяться і все інше. Не посилює тривогу після відміни, немає звикання та залежності. Дозування. Ми знаємо, що 10 мг – це стартова доза, з якої ми починаємо з першого по третій день, потім кожних 3 дні збільшуємо на 5 мг, дотитровуємо до 20 мг і далі продовжує пацієнт приймати дану дозу той період часу, скільки це буде необхідно. Я не втомлюся говорити про те, що скільки б ліків ми не приймали, яке б лікування ми не призначали, але особливо ми повинні завжди прагнути до психогігієни, психопрофілактики, покращувати сон, займатися дихальними вправами, дихальними релаксаціями. Військові, чесно скажу, іноді цим грішать, не дотримуються, тому що умови війни, умови сьогодення диктують і вносять свої правила та свої корективи, і це часто є фізично неможливо. Але для цивільних людей, яким не треба йти з автоматом у добове нічне чергування, ми повинні їх спонукати дотримуватися фізичної активності, розкладу дня, розмовляти більше з близькими, звертати увагу на свої емоції, шукати підтримки в професійних психологів, психотерапевтів, психіатрів, дозовано дивитися новини, тому що начитаєшся новин і навіть найстійкіша психіка може від тих таких гучних заголовків не витримати. Звичайно, відвідувати психотерапію, не соромитися, звертатися за допомогою до психіатрів. Ось так проходили наші майстер-класи, ось такі картини чудові малюють наші воїни, з радістю відвідують психотерапію. Тому ми маємо право на мирне життя, і наші воїни сьогодні роблять все можливе, щоб мирне життя настало якомога швидше в усіх куточках нашої держави. Бережіть себе, пам'ятайте, що ваше психічне здоров'я у ваших руках, а в ваших руках, шановні колеги, психічне здоров'я усієї нашої держави, наших громадян. Тому бережіть себе в першу чергу, щоб ми могли допомогти один одному. Бережіть своїх близьких, шануйте один одного, профілактуйте, проводьте психоосвіту. Я всім дякую за увагу, гарного дня і нехай буде мир. Дякую за увагу.